Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас дванадцяте січня двадцять третього року. Мене попросили зняти відео, розказати про молодила, ну показати клумбу молодильну. Не знаю, чи буде мене чути, тут сусід дрова ріже, але, але вже зніму. Сподіваюся, що мене буде чути. Молодила зараз я покажу, тут трошечки пройдусь по цій клумбі взагалі. Розкажу, покажу рослинки, але ну, так, кожну я вже і не пам'ятаю назви, не запам'ятовувала спеціально. Тому хочу е, звернути вашу увагу на ковиль. Це карликова ковиль, хвіст поні. Подивіться, як вона гарно зараз виглядає. Вона завжди гарно виглядає. Е, всі знають мою любов до трав, до всіх трав. Ну і подивіться, яка це краса. Тут, звісно, незручно те, що вона росте, кавила, я буду звідси пересаджувати. Тут і самосів є, і ті, що я насаджувала. Буду пересаджувати навесні звідси їх. Хочу так окреме місце зробити. Подивіться, як вона в масиві, як це гарно виглядає. Це просто неперевершено. Ну, а молодила вона заважає, тому звідси буду пересаджувати. Так, що в мене тут далі? Армерію хочу вам показати. Армерія балерина Ред. Вічно зелена армерія. Ось, бачите, зимують листочки зелені. Тут ще соцвіття старе не, не убрала. Дуже-дуже гарний сорт балерина Ред з такими червоними квітами, не малиновими, бо малинові в мене є окремо, ну, це і саме такі от червоні квіти. Планувала, я дуже планувала, хотіла восени минулого року тут все пересадити. Тут в мене багато планів було. Ну, в першу чергу, кавилу хотіла пересадити, айстри звідси забрати, пересадити в інші місця. У мене тут посаджена айстра верескова Snow Flurry. Я тут трошечки копала на продаж. От. Ну і решту хочу забрати. Дуже гарно, коли вона так от спадає з каміння, мені дуже подобається. А, проте треба шукати інше місце, тому що вона розростається, налазить на молодила, а тут все-таки я хочу все зайве прибрати і щоб тут в мене була молодильна клумба, ну і трошечки-трошечки, звісно, хвойничків. Хвойнички не заважають.
Так, очітки у мене тут трошечки, ну я не знаю, тут навіть зараз і особо і показати молодила. Ну, я там далі піду, вже по молодилам покажу. Тут, що в мене тут ще? Зараз я... Сосни в мене, мугуси, тут три штучки, було чотири, я одну продала. Сосну оцю от вже зв'язала, там щось намітила, там далі також формувала. Не досить <laughs> це карликовий сорт, виявляється. Знову ж таки, купувала одні з найперших, вони недорогі. Ну, думала, що карликові будуть тут рости, але, але вони, видно, що по приростам, що вони досить великі ростуть, тому або їх треба звідси пересаджувати, <clears throat> ну, або, як я, от, буду стригти їх. Так, це бересклет. А, як же ж тебе звати? Можливо, хтось знає, подивіться, такий варігатний, карликовий. Може, арлекін? Арлекін, це арлекін, друзі. А, сорт арлекін. А далі в мене тут ялиця, назву сорту я не скажу, я не знаю. Я її і не запам'ятовувала, коли купила, тому що купувала для себе, ну, якби е, назва сорту для мене не завжди важлива. <laughs> Побачила на картинці, сподобалась по опису карликова. Так, вона і є карликова, видно по приростам. Така досить гарненька, на низенькому штамбіку. Шишка, подивіться, яка гарна. <clears throat> От такі от подобається мені, коли невеличкі карликові хвойнички ростуть серед молодил, це цікаво досить виглядає. Самшит Елеганс. У мене є варігатний, варігата, сорт варігата, самшит. Я вже знімала, там десь на відео є. А це сорт Елеганс, також варігатний, але цей більш з білою такою кремовою варігатністю. Також в мене тут посаджено три кущика, це вже мої живці живцьовані. Ну, ще не формовані. Не формувала, тому що думала, що буду стригти і е, живцювати, але не все, не все сталося, як гадалося. Так, е, ось ця ялиця, я не знаю, чомусь в мене щось я бачу, що вона прихворіла, треба звернути на це увагу, буду подивитись, можливо, чимось оприскати. Під низом оце зелененький такий коврик, це глобулярія, ще її називають шаровниця.
Дуже така класна ґрунтопокривна рослиночка з блакитними такими шариками, суцвіттями, пухнастими такими пухнастими. Ну, дуже вона мені подобається. Тут вона там трошечки далі, але я вже копала також на продаж, тому там, там менше. Тут о, якась в мене якийсь хвойничок, взагалі не пам'ятаю, но, але я пам'ятаю, що я а, <clears throat> також була куплена, вона в мене одна з найперших. Я навіть пам'ятаю, що я її купила за сорок гривень, друзі, сорок гривень. Я, навіть, мабуть, таки підійду, покажу. Вона дуже гарна. Пересаджувала її, там вона в мене в одному місці росла, потім а, сюди пересадила, вона досить довго хворіла, приживалась. Ось така, ось така красунечка. Це стара хвоя, треба поприбирати. Не знаю, що це за рослинка, але дуже така цікава. Тут якийсь бересклетик. О, дивлюсь, що гілку зелену видав, то її треба, звісно, видаляти. Хто от не знає, в кого, хто купує собі варігатні рослиночки, то майте на увазі, якщо десь от з'являються от такі зелені гілочки з зеленим листям, їх треба видаляти. Такі. Туї, туї не скажу назви, тому що <laughs> там яких, ну, якусь назва з двох слів, ну, якісь такі вони цікаві, що їх і вимовити важко, <laughs> не, не те, що запам'ятати. Тому, не знаю, якісь колоновидні, не, не досить швидко ростучі, звісно, обирала по сортам. Ну і так воно видно, що прирости доволі, доволі маленькі. Такі колоною вони ростуть. Ну, а це мій струмочок такий для зливу води, коли дощ йде, оце з даху стікає, і тут я вже це знімала, показувала. Туя виразковидна Ерікоїдес. Ось так я її підстригла восени. Дуже багато зрізала і крони, і гілок багато повирізала. В такому вигляді вона мені набагато більше подобається. От, ну, вона е, такий от набуває, бачите, колір, бурий, бурий колір е, взимку. Це вона не хворіє, це нічого страшного. Все з нею в порядку. Туї е, ще три штучки в мене таких тут посаджено. Це якісь карликові. Е, пам'ятаю, одне слово перл, ну, перлинка якась. Gold Pearl, можливо, не буду обманювати, перл точно. <laughs> Можете пошукати. Карликова туїчка, дійсно карликова, маленькі прирости в неї. От вона не стрижена, вона вже в мене багато років. Ну, багато.
Так, відносно, я не знаю, скільки вона, роки чотири в мене вже точно росте. Ну, і дворічною брала, зовсім манюхонькою. От. Але треба підстригати також, формувати такі от невеличкі маленькі шарики. Вона е, зелена хвоя і жовті в неї прирости. Взимку має ось такий вигляд. Так, друзі, я щось вже пішла розказувати вам <laughs> про хвойнички, про це все, а мова то, в принципі, то про молодила. Ну, ось так покажу. Ще там також самшит елеганс, дві штучки, сосна, сосна, сосна варела на штамбіку. У мене їх дві на ділянці. Ось одна тут посаджена, інша там далі в клумбі. Берізка Трос Дварф карликова, навіть до неї підійду показати вам. Ось вона. Манюхонька така, знаєте, нібито і, ну, берізка, вона має то, там, повинно бути дуже багато вологи біля неї, ну як, <laughs> кажуть, що вони такі водохльоби, да? Ну, не всі, я так думаю, тому що ось ця берізка, вона росте в молодилах, всі знають, що молодила, вони такі витривалі до посухи, їх не треба поливати, в принципі, я їх і не поливаю протягом сезону, ну, хіба що там вже прям сильно-сильно спека, то тоді. Ну, і, звісно ж, тоді і берізку цю окремо я її не поливаю. Росте чудово, все прекрасно. Карликова зелене листя, такого от посічене, ну, дуже-дуже гарно. Ну, і що саме стосується молодил. Молодилки, вони зараз всі поміняли кольора. Ну, всі знають, що молодила за сезон декілька разів змінюють свої кольора. Вони постійно різні, постійно виглядають геть по-іншому. Деякі сорта і не впізнати, зовсім не впізнати, тому що, ну, деякі там, можливо, просто відтіночок змінюють, але є такі, що міняються, ну, прям повністю кардинально, і дійсно їх і не впізнати. Зовсім, зовсім. Тому іноді от висилаєш, там висилаю посилочки, і якщо от робити світлини саме от для продажу з молодилами, то правильніше за все робити світлини хоча б тричі за сезон. Тобто показувати один і той же сорт молодила тричі за сезон, там навесні, влітку Ну, ну, чотири все-таки, чотири, тому що і восени показати вони змінюють, ну і взимку, щоб коли обирають, щоб бачили, як воно змінюється. Тому що, наприклад, якщо людина замовляє <coughs> молодило якийсь певний сорт по світлині, наприклад, з осені, да, от восени, восени сфотографувала і виставила світлини, і людина собі замовляє. Я, якщо відправляю вже навесні, то це зовсім інший вигляд. Я то знаю, що я відправляю те, що і мала відправляти. Ну, іноді бувають непорозуміння, люди питають, чому так. Деякі змінюють колір і вони стають навіть трошки схожими одне на одне. Ну, у мене тут всі різні сорта. Ну, около, ой, скільки ж, около сімдесяти сортів молодил в мене було, можливо, вже, <laughs> вже і менше, тому що я багато продавала. Тому ж я і кажу, я хотіла, я дуже хотіла навести порядок, підписати їх по номерам, зробити під, на кожний номер світлини з, кож... ну, з різних сезонів, щоб можна було обирати. Ну, не встигла, не встигла, я тому буду знову продавати наборами. Наборами я продавала по десять штук, десять сортів, не десять штук, а десять сортів самих таких от різних. Ну, скільки я збирала, так, могла зібрати п'ять, п'ять різних таких наборів по, по десять штук. Всі були задоволені, всі-всі. Ну і отак от вони зимують. Не дуже от мені подобається оцей отакий вигляд, тому що, бачите, старі суцвіття, це от розетки, які повідцвітали, я їх не позабирала, не встигла. Не встигла. Тому, звісно, я і хочу навести тут порядок, все пересадити. Деякі в мене досить сильно порозростались і вже позалазили на інші сорта, щоб не було плутанини, то, звісно, було би правильніше. І я сподіваюся, що навесні в мене будуть сили, і здоров'я і натхнення це зробити. Все перебрати, я хочу прям прочистити їх кожну розеточку. Я вже таке робила колись, пересаджувала колись з іншого місця, тобто от повністю розетку, нижні листочки старі позабирати і попересаджувати. Буде гарно. Буде гарно. По сортам я кажу, я купувала в... Спочатку я підписувала сорта, тому що в мене тут молодила всі сортові, всі дорогі. От, наприклад, де? Де, де, де? Ось це. Ось це молодилко.
Так, ну це, це підписане. От зараз не воткну паличку, і вона загубиться. Так, зараз, зараз. Хвилиночку, хоч камінчиком придавити. От, щоб не загубилась паличка, тому що оцей сорт, саме оцей, ну, він дорогий. А, ну, так зараз він має такий вигляд не досить привабливий взимку, а взагалі-то в сезон воно м, такого прям чорного насиченого кольору, ну, дуже гарне. Я купувала одну розеточку невеличку, десь отакого розміру, за сто гривень. Вот. Але я ж кажу, що купувала спочатку в одного продавця, підписувала. Знову ж таки, тут котенята мої лазять, сама десь там з бур'янами там роблю прополку, десь той колишек загубився. Ну, от подивіться, от, наприклад, тут от, це підписувала, воно, бачите, вже нічого нема зовсім. Все, що це за сорт, незрозуміло. Ну, а потім вже і в інших продавців купувала, багато в них сортів просто під номерами, тому я теж собі писала номера. Ну, буду робити свої, свої номера, попідписую, щоб я знала, де в мене який номер, і таким чином буду їх вам пропонувати. Це паутинністе, показую з павутинкою такою, дуже гарне. У мене їх три точно, а здається, здається, чотири з павутинкою молодил. Ой, зараз, ну, вони прям, ну, зовсім, <laughs> зовсім не так виглядають, як виглядали. Хоча, от, бачите, номер двісті сорок. Це якесь теж одне з дорогих сортів. От така, от така краса, друзі. Там багато. Так цікаво, знаєте, спостерігати, як вони навесні починають оживати, починають міняти кольора. Це дуже, дуже-дуже гарно виглядає. Подивіться, яка поляночка гарненька. Таке от воно якогось кольору зараз тут бордово, бордово-зелене. Дуже цікаве. Ну, оце все буду чистити. Тут також у мене туєчка Даніка росла.
Пересадили її восени, і цю будемо пересаджувати, і берізку будемо пересаджувати, тому що хочу зрізати цей кусок. Незручно ходити біля водойми, то я трошечки буду урізати цю клумбу, але розширювати в іншому місці. Я хочу ще, ще молодил собі інших сортів позаводити, тому що подобається, дуже вони мені подобаються, і такі вони непримхливі, ростуть. Так, тут також клумбочка з молодилками. Подивіться, як гарно це виглядає. Просто воно такого прямо аж сливового кольору. Дуже, дуже цікаве. Тут вівсяниця. Ой, Оленька. Оленька прийшла. А, барвінок з білою варігатністю. І все я планувала посадити в той горщик з жовтою варігатністю і Illumination сорт. І, і теж не встигла. Бересклет Emerald Gold теж мала підстригти. Так він зимує. Я вже казала, що він зимує у мене в горщику. Бачите, <clears throat> нічим горщик не утеплений. Вже зимує так, ну, це вже, мабуть, третій рік. Третій рік, мабуть, точно не скажу. Маленький живець посадила і досить непогано росте. Також хочу звернути вашу увагу на очіток. Оцей. Не знаю, не знаю його назву, але він, друзі, неперевершений. Він такий крихітний, він такий манюсінький, але так він гарно... Ой, господі, я ж злякалась. Так він гарно і розростається, і от повзе по камінчикам. Там в тій клумбі в мене так цікаво було, прямо воно наповзло на камінчик, камінчик підняло, а воно прямо росте на камінні. Дуже, дуже цікавий такий сорт. Багато, дуже багато копала, там, от бачите, вільні є місця. Ну, мала би бути перепланіровка і нічого не встигла. Ось це молод... очіток цей ще отак виглядає він. Бачите, там, де більше йому сонечка е, дістається, то змінює отак колір. І молодилки. Оце от один єдиний сорт в мене е, такий, ну я б не сказала, що він прям карликовий, ну дрібненький. Дрібненький сорт, це один єдиний. Всі інші сорта в мене е, ну, такі крупні і, і гігантики. Є пару штук гігантів.
Дуже, дуже гарні. Також молодила в мене, теж показувала, але ще покажу, що вони зимують ось так. Не пересаджую їх звідси. От в такому парканчику вони і зимують. І знаєте, ще хочу сказати, звернути увагу, що один і той же сорт молодила, посаджений в різних місцях, виглядає по-різному. Тому що, ну, їм то всім потрібне сонечко, це зрозуміло, вони всі мають рости на відкритому сонці, але все ж таки, знаєте, десь там якась рослинка може давати затінок невеличкий, там розсіяне, да, таке, розсіяну тінь. Тому там хтось на повному прям сонці росте. Тому вони от скрізь виглядають по-різному, дуже цікаво. Ось, наприклад, оце зараз я показую, це молодило в сезон, коли от з весни до осені, воно жовте. Ну, прям жовте. От забула, такий досить відомий сорт, всі його знають. Жовте молодилко, зараз воно червоне, бачите, взимку. От ви подивіться, як це гарно. Не перевершено. Отак. Також от сливовий прям. Це сріблясте. Ось така, друзі, краса. Хто не має цих чудових рослин, молодилки, раджу собі завести, тому що вони дуже гарні, цікаві. Ну, а я вже коли наведу тут порядок, все спланую гарно, ще буду робити одну клумбочку, все покажу. Все, друзі, пока, гарного